Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Дякую, що завітали. А я сьогодні у Sinsay. Тут триває розпродаж, знижки до мінус 50% на деякі товари. Акція діятиме до 31 липня. Ось такий кухоль 140 лимончик, фоторамка 119, підставочка лимон, можливо, мильничка 79. Свічка з приємним ароматом 99, лаванда у вазі 140 гривень, скляні кулі з сухоцвітами по 40 гривень. Подушка декоративна квіточка 219, 45 на 45. Клітка золотиста 149. Покривало двостороннє 180 на 220, поліестер 659, біле з блакитним. Гілочка декоративна 119, бонсай 219. Такий варіант 99. Кошик плетений декоративний 219. Коробочка для зберігання 79. Ось така є біла і чорна 169, 50% знижки, 79 форми для морозива, чашка 140, 169 для масла, капустинка, сушарка для столових приборів пластикова 79, дві ложечки також 79, ситечко для заварювання чаю 29, підставка плетена для вазону 289, металеве кашпо підвісне 79. Плитка декоративна 289, 28,5 на 28,5, в комплекті 4 штуки. Кошик для зберігання текстильний 149. Плед 160 на 2 519. Ось такі шикарні зараз по знижці, ціна всього 519, два відтінки. 180 на 2,20, постіль також за гарною ціною, 100% котон 400 гривень, 2 на 2,20. Дитяча постіль 519 котонова, 389 160 на 2 та дві наволочки 70 на 80. Набір вішаків пластикових 29, кошики 189, 2 штуки металеві. Килимок антиковзаючий на присосках для ванної кімнати у вигляді кита 99. Літня новинка килимок придверний 60 на 40 340 гривень. Коробки для зберігання 159, упаковка 2 штуки. Гляньте, які гарні привезли склянки для ванної кімнати 149 золотиста і дозатор 189.
Баночки 3 штуки 79 для крему. Ось такий пластиковий органайзер коштує 79, кошик 289 з кришечкою для зберігання. І 99 ось такий варіант 30 на 30, висота 9,5. Пластиковий органайзер для косметичних засобів 69. Ще ось такий красивий ніжний набір приїхав за 119 склянка з листочками. І дозатор є 169. Такий ще є варіант бежевий на два відділення 119 склянка, дозатор 169. Підставка декоративна 119. Ємності для косметичних засобів 189, 69 склянки пластикові 4 штуки, посуд дитячий 79, 3 одиниці, 119 келихи пластикові, термосумка зі знижкою 119, Вінні-Пух 159, 189 пластиковий органайзер, 140 гривень ось така валіза картонна дитяча, 169 подушка декоративна, годинники в дитячу кімнату 149 та 79 футбольний м'яч, є ще баскетбольний. 99 тигренятко. Кошики для зберігання з єдинорогом 99 та 79 без малюнка. Серветниця капібара 169. Годинник для дівчинки 169. Серветниця зі слониками 99. Декорація на стіну 99. 159 скатертина 140 на 180 поліестер. Це котонова 269. 99 дві серветки на стіл з квіточками. Скатертина 289, 140 на 220 котон. З лимонами 149 дві серветки. Ось так покажу вам поближче текстуру. 79 рушнички кухонні, один вафельний, інший бавовняний. Лопатка 79, 69 для кексів формочки.
Ці шикарні тарілочки вже зі знижкою 99, 79 салатник. Ось така 129. Білі вже порозбирали. Золотиста тарілка 149, ще одна знайшлася за 79. Менажниця 219, тарілка десертна 79, обідня, ціна 119 та супова 140 гривень. Листочки на дерев'яній підставці для подачі 340 гривень. Пляшки для олії та оцту 169. Баночки для спецій 4 штуки 149, більші 2 штуки упаковка 189. Це для льоду 140 гривень. 189 ось такий набір для спецій, 99 піднос пластиковий прозорий. Набір ємностей для сипучих 3 в одному, ціна 340 гривень. Баночки для цибулі та часнику. Для часнику 79 менше, для цибулі трішки більше, ціна 119, також зі знижкою йде. Формочки для випікання 189, 4 штуки, ось такого розміру. Для подачі квіточки на дерев'яній підставці 159, 389 прозорі, піали на білій керамічній підставочці. Підставка під гарячу упаковка 4 штуки 79, тортівниця 189 пластикова, чашка 189, 189 також авокадо і є два варіанти. Набір келихів 269, упаковка 2 штуки. Склянки перламутрові 2 штуки 79. Такі були сьогоднішні ціни. Усім вдалих покупок.